Доброго ранку. Good morning. Сьогодні ми починаємо з вами Unit 4 Traveling. Да? То сьогодні ми починаємо з вами четверту тему подорожі. І урок 36 Ways of Providing Information. Exercise 1. Look at the picture. Choose this that show something you have already done. Tell your class about it. В цьому завданні вам треба розглянути малюнки та обрати ті, да, які показують те, що ви вже робили. Можете зробити це усно, да, з цих шести малюнків обрати лише ті, які ви вже робили. Да? Наприклад, купували білети кудись, да, або пакували речі на відпочинок, або, да, там їздили відпочивати. Так, далі. Exercise 2. Write down different ways of providing information to tourists. Use the photo to help you. В цій вправі вам треба зараз написати різні способи надання інформації туристам. Да, тобто те, що написати, як допомагають ті речі, які зображені на малюнках, туристам у подорожі. Теж напишіть, будь ласка, 2-3 речення да, до цієї вправи. Ми йдемо далі. Exercise 4. Listen, read and remember the word and word combination. В цій вправі треба зараз прослухати та запам'ятати та перекласти слова, потім переписати їх до словничка. Бачимо, які слова у нас тут є. Display, да, це дисплей, entertainment – розваги, touch screen – сенсорний екран, leaflet – це листівка, venue – місце проведення, staff – персонал, attraction – тяжіння, accommodation – проживання, emergency – це надзвичайна ситуація, provide – забезпечити. Перепишіть, будь ласка, ці слова до словничка та запам'ятайте їх. Окей. Exercise 5. Match the picture to the word and word combination in exercise 4. В цій вправі треба подивитись на зображення та до кожного зображення підібрати слово або словосполучення з вправи четвертої. Да, тобто теж можете зробити усно, подивитись на малюночок та обрати певні слова з четвертої вправи. Exercise 6. Make up and write down 10 sentences with the word from exercise 4. В цій вправі вам треба написати 10 речень словами з вправи четвертій. Да, тобто з кожним з цих слів зробити одне речення. Так, да, теж в зошиті письмово.
І наступну тему, яку ми розглянемо на цьому уроці, це Types of Tourism, да, тобто види туризму. І давайте дізнаємося, які ж є види туризму. Бачимо Adventure Tourism, да, тобто це в нас перекладається як пригодницький туризм, Bird watching, да, спостереження за птахами, Business tourism, да, бізнес-туризм, Cruise tourist, круїзний туризм, да, тобто на круїзі кудись їхати, Culture tourism – це культурний туризм, Ecological tourism – екологічний, Educational tourism – освітній туризм, Holiday tourism, да, це як відпочинковий, да, або там, наприклад, можна сказати, да, вихідний туризм, да, тобто на вихідних, коли кудись їздиш. International tourism – міжнародний туризм, Outgoing tourism – виїзний туризм, Pilgrims tourism – це паломницький туризм, Special Interest tourism – спеціально, да, спеціальний по інтересам туризм. І останнє Sport tourism – це спортивний туризм. Це теж, будь ласка, перепишіть до словничків та запам'ятайте ці види туризмів. Далі, Exercise 2. Match the terms with the definition. Наше завдання встановити відповідність між термінами та визначеннями. Да, у нас є sport tourism, leisure tourism, special interest tourism. З правої сторони три описи. Да, наприклад, перше бачимо a type of tourism with involved journey for help who share the same hobby. Да, тобто вид туризму, який передбачає подорожі для людей, да, які поділяють одне і те ж саме хобі. Да, це в нас третій буде, да, вид туризму. Далі, a type of tourism with involves tourism for relaxation and entertainment. Да, це вже буде leisure tourism. І останній, да, третій C, sport tourism. Окей. Далі, exercise 3. Read the description, guess the types of tourism and match them with the corresponding pictures. В цій вправі вам треба прочитати описи та відгадати види туризмів та поєднати їх з відповідними малюнками. Ви читаєте три описи, да, з цього тексту та нижче з'єднуєте малюнки до кожного з цих видів. Да, теж перекладаєте усно і з'єднуєте зображення до кожного типу теж усно. Так, і останнє бачимо Exercise 5. Write approximately 10 sentences about the most popular types of tourism with your family and relatives. Give the reasons. Ваше завдання в цій вправі написати приблизно 10 речень про найпопулярніші види туризму з вашою родиною та родичами. Тобто тут вам треба написати, як ви подорожуєте, та який вид туризму зазвичай у вас передбачає, та чому саме цей.
І на цьому все. Дякую, що прослухали. Чекаю на ваші роботи. Всім гарного дня, до побачення.